Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Молодь з різних куточків України приїхала в Прилуки створювати молодіжний простір. 30 волонтерів роблять ремонт приміщення, щоб провести перший квартирник. Ліцеїсти з Ніжина розробили підводний дрон, щоб очистити річку Остер. Як він працює і скільки може перебувати під водою. Виходили на лондонський Stamford Bridge із футболістами, підписували їхні футболки та привезли додому пам'ятні речі. Як пройшла поїздка до Лондону школярів з Михайла Коцюбинського. Молодь за обміном приїхала в Прилуки створювати молодіжний простір. Роблять це в рамках національної програми «Віднова UA» за проектами програми розвитку ООН. Ремонт роблять волонтери з різних куточків України. Зараз на об'єкті працює близько 30 людей. До кінця тижня планують все завершити, готуватися до першого заходу. Найвірогідніше, це буде квартирник, розповіла начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту у Прилуках Олена Чабак. Як триває процес, бачила наша кореспондентка.
Приміщення, де ми будемо проводити різноманітні тренінги.
Начальниця місцевого відділу сім'ї, молоді та спорту показує місце, де до кінця тижня запрацює перший у Прилуках молодіжний центр. Це кілька кімнат у приміщенні управління освіти, які мають окремий вихід у двір ліцею номер 5. Із понеділка тут почали робити ремонт, замінювати сантехніку, електрику та підлогу.
Всі хочуть допомогти і внести свої вкладок.
До робіт залучена молодь з різних куточків України, переважно від 18 до 32 років. Артур Синенко із Прилук виконує підсобні роботи.
Встиг виставити історію в себе навіть в інстаграмі. І до мене вже звернулися наші, можна сказати, колеги з громади Білої Церкви, Слобожанщини. І вони вже хочуть приїхати до нас і вже хочуть проводити тренінги з нами, і тобто співпрацювати.
Я навіть цей колорит закарпатський тут пропагую в хорошому значенні.
Ірина Пасевич із Ужгорода готує фасад до фарбування під рідні музичні мотиви. Вона вперше в Прилуках.
Щоб допомогти, щоб відновити, популяризувати, знайти нових знайомств, взагалі долучитися до віднови, спробувати, що це, як це.
Всі вони – учасники та учасниці всеукраїнської програми обміну у рамках національної програми залучення молоді до відновлення України «Віднова ЮА». Здійснюють її Міністерство молоді та спорту України, Всеукраїнський молодіжний центр за проєктами ПРООН та за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії.
Підтримати тих молодих людей, які лишилися тут, ось це найголовніша наша задача. Зробити такі їм сервіси, так їм допомогти, щоб вони відчували себе залученими, щоб вони відчували себе підтриманими, були в турботі і самі були готові мати відігравати важливу роль у відновленні і створенні зараз сервісів для молодих людей і взагалі в громаді.
Загалом у національній програмі участь візьмуть 24 громади. На Чернігівщині обмінів буде два – у Чернігові та Прилуках. Завдяки грантам вдалося закупити технічне обладнання та меблі для облаштування молодіжного простору.
Складаються ці пазлики в таку єдину картинку. За одним проектом ми виграли ремонт приміщення, за іншим ми виграємо обладнання. І зараз ми ці два проекти об'єднуємо, компонуємо їх в одне ціле.
У Прилуках учасники «Віднова ЮА» залишаться до кінця тижня. Їх також познайомлять із архітектурою, культурою міста та району, долучать до лекцій, тренінгів, квестів, майстер-класів. Зі слів Олени Чабак, першим заходом у новоствореному молодіжному центрі буде квартирник. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Був патрульним поліцейським, а після вторгнення вступив до лав Збройних сил України. У Чернігові прощалися з військовослужбовцем Павлом Буренком. Він був командиром взводу. Загинув 3 серпня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському ТЦК та СП. Як прощалися з героєм, розкажемо у сюжеті.
Живим коридором біля Катерининського храму у Чернігові люди навколішки проводжають командира взводу, лейтенанта Збройних сил України Павла Буренка. Павлу Буренку було 32 роки. Його брат Максим згадує його як надійну та позитивну людину.
Він був чудовим і братом, і другом, можна сказати, найкращим, якому можна було довіритись, найтаємніші якісь секрети розказати, який постійно міг допомогти в будь-яку хвилину, хоч він на чергуванні, хоч він вдома спить. Це людина світла дуже, постійно з посмішкою, з великим чувством гумору. Ми завжди, завжди з ним вигадували якісь жарти, проводили час завжди весело і з усмішкою.
Він служив у патрульній поліції з моменту її заснування. З початком бойових дій у Чернігові почав допомагати людям ліками, вивозив людей з міста, розповідає його брат Максим.
Коли була окупація міста, він допомагав людям виїжджати з міста. Коли вже бомбили місто, він через військових дізнавався шляхи виїзду, робив коридори, конвой, вивозив людей, конвоював їх, допомагав по лікам, людям доставав інсулін з сахарним діабетом.
Після деблокади міста Павло не зміг залишитись осторонь, звільнився з поліції та вступив до лав Збройних сил України, розповідає Максим.
Відразу його направили в підрозділ розвідки, де він проходив навчання, їздив у Францію для підвищення кваліфікацій.
Загинув Павло Буренок 3 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Як розповів Максим, його брат Павло потрапив Під обстріл. В їх бліндаж влучив російський снаряд, він отримав численні травми та помер у лікарні. У Павла Буренка залишилась дружина та 12-річна донька.
Він дуже любив свою доньку, яка залишилась у нього. Постійно про неї розказував мені, дуже був гордий нею. Він рвався у відпустку ради того, щоб побачити доньку, а вже потім побачити маму, брата і так далі.
Гордій Єрмак, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Учні Ніжинського ліцею розробили підводний дрон, щоб очистити річку Остер. Ідея зародилася ще 2 роки тому, розповів Суспільному науковий керівник учнів Павло Кіндєєв. Деталі для пристрою діти надрукували на 3D-принтері у своїй STEM-лабораторії. Собівартість такого дрону – 33 тисячі гривень. Про те, як він працює та скільки може перебувати під водою, дивіться в сюжеті Олександри Мілашевської.
Спочатку ми під'єднуємо наш акумулятор для того, щоб плата запрацювала і вже наш сигнал пішов до комп'ютера.
16-річний учень Ніжинського ліцею Михайло Дубровний включає підводний дрон. Його він зробив разом із своїми однокласниками у STEM-лабораторії Ніжинського міського ліцею.
Ми разом збирали всі деталі, які були надруковані на 3D-принтері, і вираховували вагу цього дрону, щоб він балансував у воді, і, напевно, плавучість.
Цей дрон розробили, щоб в подальшому занурити його у річку Остер. Проте це ще не кінцева версія, розповідає Михайло Дубровний.
Основною ідеєю було те, щоб модернізувати цей дрон для того, щоб не тільки досліджувати нашу річку, а ще й її очищувати.
Дрон працює на акумуляторах. Керувати ним можна дистанційно за допомогою ноутбука.
У нас є програма на комп'ютері, і там ви можете підсоединитися за допомогою провода. Ось, і потім ви можете його використовувати за допомогою джойстика, ви можете контролювати цей дрон.
Пристрій захищений від проникнення води та може занурюватись на глибину не більше 2 метрів. Спочатку учні випробовували свій дрон у басейні, потім вже у річці Остер.
Ми пробували, засікали. Саме у нас є невеличка проблема в тому, що у нас перегрівається плата, але акумулятор у нас видержує цю 20 хвилин. Це все можна подовжувати.
Ідея створення подібного девайсу зародилась ще 2 роки тому, проте реалізувати її вдалося тільки зараз, каже науковий керівник учнів Павло Кіндєєв. До проєкту також долучились і американські партнери.
Професор університету із штату Флорида Павло Антоненко, він уродженець саме з Ніжинщини, і він вирішив так само нас підтримати І частково фінансами, і також певними ідеями, креативами і систематичними зустрічами саме з студентами.
Павло Кіндєєв каже, зараз готують документи та будуть подавати свою роботу до Малої академії наук.
По собівартості цей дрон з усім повністю коштує 33 тисячі гривень. Ми порахували 33 тисячі – це невелика сума, адже він багатофункціональний і ми плануємо його удосконалювати в майбутньому.
Також діти планують розробити ще один дрон, який би допомагав нашим військовим на фронті.
Були варіанти повітряного дрона, але не просто такого, щоб з камерою, а саме грузового дрону, вантажного дрону, адже зараз на них є великий попит у будівництві, у розмінованні та навіть на фронті, коли треба доставити нашим воїнам якісь продовольчі матеріали. І це було б дуже круто, адже він має велику вантажопідйомність і можна навіть боєприпаси підвести нашим хлопцям у найзапекліші місця фронту.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Виходили на лондонський Stamford Bridge із футболістами та підписували їхні футболки. Дивилися благодійний матч, гуляли Лондоном та привезли додому пам'ятні речі. Вчора ввечері до Михайла Коцюбинського повернулися двоє шестикласників – Іван Корінь та Тетяна Босько. Обоє займаються футболом. Саме їх відібрали для поїздки до столиці Великої Британії, де 5 серпня відбувся благодійний матч за участі відомих футболістів. Там збирали гроші для відбудови Михайла Коцюбинського ліцею, який постраждав під час обстрілу торік у березні. На сьогодні ліцей частково відремонтували, але той корпус, куди було влучання, досі стоїть закритий. На повне відновлення закладу потрібно понад 60 мільйонів гривень, говорить директор Микола Шпак. Про враження від поїздки та матчу школярів розпитувала Олександра Денисенко.
Я до останнього не вірила, що ми побачимо футболістів.
Тетяна Босько та Іван Корінь – шестикласники з Михайла Коцюбинського. Згадують свої перші емоції, коли дізналися про майбутню поїздку до Лондона. Там 5 серпня на стадіоні Stamford Bridge відбувся благодійний матч, де збирали гроші на відбудову Михайло Коцюбинського ліцею. Окрім Тані та Вані, на матч приїхали ще 20 дітей з різних регіонів України. Всі вони виходили на поле разом із футболістами.
Many, many more Champions League winners.
Нам видали форму, буци, гетри. Ну. І нам все вистроїли так в колі. І нам почали розповідати, як хто йти. Всі попутались, там були дуже маленькі діти. Вони деякі перелякались дуже, коли прям виходити треба було.
Таня каже, вона мала виходити з Олександром Зінченком, та в останній момент все змінилося. Дівчинка йшла з Євгеном Левченком. У Вані ж усе склалося за планом.
Я виводив Андрія Шевченка. Коли ми їх вивели, пройшов гімн, два гімна, один на української та на англійської. Потім там зірвались салюти, і коли Футболісти поверталися спиною, тоді ми повинні вже розписуватися.
Хтось малював малюночок, бо там були діти 4-5 років. Там треба взагалі було написати англійською, як тебе звати і звідки ти. Ну, хтось писав українською, я англійською.
Ці 22 футболки розіграють серед тих, хто зробить внесок на відновлення Михайла Коцюбинського ліцею. Про це йдеться на фейсбук-сторінці благодійної організації «Юнайтед 24», яка збирає гроші для закладу. Торік, 4 березня, ліцей, в укритті якого ховалися люди, потрапив під обстріл. Тоді загинула одна з його працівниць. Основний удар прийшовся на кабінети хімії, фізики, інформатики та захисту України. На сьогодні ліцей частково відремонтували, але той корпус, куди було влучання, досі стоїть закритий. На повне відновлення закладу та облаштування укриття потрібно понад 60 мільйонів гривень, говорить директор Микола Шпак. 31 травня до ліцею приїжджали футболісти Андрій Шевченко та Олександр Зінченко, які є амбасадорами «Юнайтед 24». Благодійний матч 5 серпня закінчився нічиєю 2-2. На пам'ять про нього діти привезли додому синьо-жовту картку, новий символ солідарності та знак подяки за добрі вчинки для України.
Ця картка була на полі. Її давали, там в основному штрафів не було, а просто піднімала картку, якщо він щось нарушив.
І Таня, і Ваня кажуть, хочуть пов'язати своє життя із футболом.
Я дуже хочу стати футболістом.
Надіюсь, ми будемо в одній команді, я буду центральним захисником або полузахисником, а він нападаючий. <laughs> Ну, як зараз.
Скільки зібрали коштів під час благодійного матчу в Лондоні, поки що офіційно не озвучують. За інформацією «Юнайтед 24», це стане відомо за кілька днів.
Дякую всім, хто допомагав нашому ліцею та Україні.
Дякую всім, хто допомагав нашому ліцею та Україні.
Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Дякую вам, що ви залишаєтесь Суспільним. Бережіть себе і на все добре.